У День гідності і свободи ми запросили до нас у студію ректора Дніпровської політехніки Олександра Азюковського. Вітаю вас. Що це день значить особисто для вас?
Всім вітання. Особисто для мене, як і для всіх українців, це, по-перше, несприйняття несправедливості. Це єднання, резонування з відкритістю, людяністю, високими європейськими стандартами якості життя. Це безпека, це відкритість і це можливість для самореалізації у різних проявах. Це взагалі прояв громадян України прагнення щось створювати, позитивне створювати, щоб залишилось нашим дітям, нашим онукам.
Ми сьогодні щодня наближаємось до нашої перемоги, маємо план відбудови країни. Що він передбачає? Ви, я знаю, відвідуєте різні конференції по відбудові нашої країни. Що чуєте і які у вас особисті думки?
Якраз минулого тижня у Тернополі під головуванням міністра освіти і науки України пана Сергія Шкарлета відбулася освітянська велика конференція, щорічна конференція, яка пройшла під гаслами, можна сказати так: якість, безпека, відбудова. Нові сучасні технології, які забезпечують відбудову України вже сьогодні, попри загрози блекаутів, попри енергетичних загроз різних. Сьогодні ми вже опрацьовуємо новітні технології, які передаються нашими партнерами, які самі створюємо у академічному, науковому, освітянському середовищі. І саме головне, успіх вступу 2022, попри все, попри загрози, попри виклики, свідчить про високу довіру суспільства до системи вищої освіти України.
Що в вашому розумінні відбудова країни? Про що йдеться? Про що саме?
Ну, на мій погляд, тут дві складові: техніко-технологічне забезпечення, інженерне забезпечення – це технології, які відтворюють, відновлюють, створюють нові будинки, енергетичну складову, енергетичну незалежність, цифровий сервіс, матеріалознавство і таке інше. І одночасно це фундаментальні світогляди зміни. По-перше, ми повинні заощадливо користуватися тими природними надбаннями, які є в Україні. Але не тільки. Є соціальні відносини. Це відповідальність, це небайдужість, це відкритість, це відповідальність за відбудову України, відповідальність за відбудову і формування обличчя майбутнього громадянина України. Це є головним у поєднанні технологій та сучасного європейського світогляду. Повинні ми формувати, і якраз система вищої освіти несе велику відповідальність за формування майбутнього громадянина, який є фаховим, інженерно-фаховим, технічно-фаховим, економічно, айтішно, за всім переліком спеціальностей і одночасно є небайдужим.
У вас яка кількість студентів поступила в цьому році Абітурієнтів скільки до вас прийшли? Не менше, ніж минулого року?
О, ні, набагато більше.
Ні?
Дніпровська політехніка цьогоріч є першою за кількістю фактичних вступників на бакалаврат, магістратура, аспірантура, поновлення, переведення, і ця цифра сягає 4,5 тисячі осіб. Це свідчить про високу довіру суспільства, але не тільки. Ми розуміємо, що відповідь потрібно надавати вже сьогодні, не колись через 4 роки навчання навіть в бакалавраті. Ми забезпечуємо працевлаштування, надбання фахових, професійних навичок вже починаючи з бакалаврату ранніх курсів, коли студенти вже опановують свої майбутні професії в реальних умовах. Це надає у майбутньому переваги. Стосується і енергетичної системи. До речі, ми є унікальними.
Те, що зараз дуже актуально.
Дніпропетровська, так, дуже актуальна. Дніпропетровська область унікальна за покладами корисних копалин. Це на сьогодні ресурсна економіка – це не просто щось видобув і кудись комусь передав чи продав. Там є велика додана вартість. Наприклад, у смартфонах є понад 70 хімічних елементів, які потрібно десь здобути, їх синтезувати і потім грамотно та раціонально, фахово відтворити у новому виробі. 12-та галузь – це інформаційна взагалі складова. Ну, без діджиталізації взагалі ми не можемо сьогодні навіть кроку ступити, але не тільки.
Ну, і якщо згадати гібридну війну, то...
Саме так, але не тільки. Це і матеріалознавство, це класичне цифрове гірництво, яке на сьогодні формується у нових образах, тому що це сучасно, це інноваційно і саме головне, ми забезпечуємо робочими містами наших випускників, оскільки вже за багатьма спеціальностями відбувається навіть конкурс роботодавців.
А чи багато ваших студентів поїхали з країни, коли почалась війна?
Завдяки високій репутаційній довірі до Дніпровської політехніки, зокрема і всієї системи вищої освіти України взагалі, наші закордонні партнери з перших годин, без перебільшення, були відкриті задля допомоги нашим студентам.
Повномасштабна, я маю на увазі.
По-перше, значна кількість студентів Дніпровської запропонували, не чекаючи запитів.
Тобто вони запропонували забрати
Багато наших студентів, вони вже були на теренах країн Європейського Союзу, у Польщі, у Німеччині. І якщо брати країни Балтії також, і якщо брати Дніпровську політехніку, то понад 1000 осіб, студентів, які, до речі, залишилися студентами Дніпровської політехніки, опановують в межах міжнародної академічної мобільності програми подвійних дипломів, сегментарне навчання, які забезпечують їм знову ж таки конкурентну перевагу і, до речі, демонструють високу якість освіти України.
страни Балтії, там, країни? Якщо говорити про відбудову країни і про сучасні технології, тобто ви готуєте оцих спеціалістів, так, які будуть в майбутньому Після нашої перемоги відбудовувати країну?
Відбудова починається вже сьогодні. Наприклад, енергетична криза, енергетичні виклики. Наші випускники проходять підвищення кваліфікації не тільки з суто професійних проєкцій, а з мінної небезпеки, охорони праці, цивільної безпеки. Будівництво. На сьогодні ми є практично єдиними власниками технологій підземного будівництва, оскільки це наш фах природній, і в нас є історично складена достойна школа геомеханіки, яка надає відповідь, що таке безпечне укриття, як його проєктувати, як оцінювати той фонд будівельний, який на сьогодні є. Будівнича галузь, цивільне будівництво. Наші фахівці вже сьогодні працюють над відбудовою країни, у тому числі і надаючи оцінку, експортну оцінку, а чи можна експлуатувати будівлі та споруди, які на сьогодні є. Енергетична незалежність. Відповіді нестандартні. До нас звертаються роботодавці для того, щоб отримати відповідь, як забезпечити або підвищити стійкість енергосистеми у широкому сенсі від забезпечення ресурсів до топології, логістики, передачі електричної енергії або як виважено забезпечити відключення, тимчасове відключення задля збереження стійкості енергосистеми України.
Тобто Дніпропетровщина у відбудові країни матиме, провідне місце.
Вже має, оскільки на сьогодні ми маємо поклади, значні поклади корисних копалин, які на сьогодні і в майбутньому забезпечують конкурентну перевагу на світовому ринку Україні.
Вже має. Тобто наші виші готуються до великої масштабної відбудови України, і вони готові на всі 100.
Саме так. Саме так, причому і застосуванням сучасних, надсучасних технологій, які, переніс технологій, це ж також змінюються умови. Технології потрібно опанувати, змінюється ресурсне забезпечення. Будь-яка технологія потребує процесу адаптації, що вимагає високої кваліфікації користувачів цієї технології за широким сегментом. А Дніпровська політехніка здійснює набір за 72% від загального переліку спеціальностей, які є в переліку України. Тому якраз ми забезпечуємо практично замкнений цикл, життєвий цикл того процесу, який взагалі формує комфортне життя.
Дякую вам дуже за ваші відповіді. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з ректором Дніпровської політехніки Олександром Азюковським.